Ваша честь, я хочу слухатися без законного представника сьогодні, без адвоката.
Хай адвокат напише відповідне клопотання, що він не хоче з'являтися.
Клопотання
Все, на сьогодні судове засідання закінчено. Судове засідання оголошується відкритим, слухається справа за апеляційною скаргою захисника Київського районного суду Київської області 30 квітня 2023 року. Хто з'явився в судове засідання? Адвокат.
запізнюється.
Ну, наскільки він запізнюється?
Ну і я хочу розпочинати без нього, а там уже по справі прийде, як з'явиться.
Вам оголошується склад суду. Дану справу буде слухати в судовому складі судді Немировська. Немає відводів складу суду?
Ні, немає.
Ви зв'язувались з вашим адвокатом?
Так, зв'язувалася десь в орієнтовно 20 хвилин його немає.
Ну, давайте тоді перерву на 20 хвилин, почекаємо адвоката.
Але можемо починати. Можемо починати, це не...
Оголошується перерва по справі до з'явлення. Чекайте в коридорі.
Отримали клопотання про фіксацію?
Все є.
Все є. Угу, прекрасно. Ще буде у нас просто одне клопотання про представника.
Чекайте в коридорі, з'явиться адвокат, будемо вирішувати.
Угу, ну добре. Доброго дня ще раз.
Не з'явився адвокат? Чому?
Ваша честь, я хочу розглядати справу без свого законного представника, але хочу подати клопотання про залучення.
В апеляційній скарзі вашого захисника зазначено. Судове засідання за відсутності адвоката. Що з ним трапилося? Він не може сьогодні з'явитися?
Ну, не може.
Не може. Тоді оголошується перерва на 31 липня 13:00. Влаштовує вас дата і час, Мартинова?
Ваша честь, я хочу слухатися без законного представника сьогодні, без адвоката.
Хай адвокат напише відповідне клопотання, що він не хоче з'являтися в судове засідання.
У мене є клопотання.
Все, на сьогодні судове засідання закінчено.
Твоя позиція основна. Якщо клієнт сказав «хочу», позиція адвоката не може суперечити позиції клієнта. Нічого страшного, напишеш скаргу. Тому що твоя позиція основна. Якщо ти маєш право відмовитися зараз від апеляції, і суд не має права тобі відкладати судове засідання до адвоката. Тому що позиція клієнта первинна і єдина. Але про це поговоримо пізніше.
Розпишіться, будь ласка, трішки помітити вашу
А оце зараз... Ні, оце ми в процесі подамо.
Ось, будь ласка, ваш підпис. Прізвище, ініціали.
Розписка не передбачена. Що підписуємо? Передбачена розписка кодексу? Не передбачена. Зачоркуй.
Розпишіть повідомлення про дату наступного судового засідання.
Повістку надсилайте в спосіб, передбачений законом, а не будь-як. Якщо передбачено законом, так, а якщо не передбачено законом, то не мають права. А це не передбачено законом. Ніхто не має права порушувати порядок, гарантований законом. Всі судові інстанції, всі органи державної влади зобов'язані діяти лише так, як прописано. Частина 2 статті 19 Конституції України. Чи може суд діяти за правилом частини 1 статті 19 Конституції України, тобто діяти так, як дозволено? Ні. Це вже визначив в великих кількостях рішень Конституційний суд України, Верховний суд, ну і, відповідно, саме головне – Конституція України. Але розписки мають місце. Клієнтка каже, хочу слухатись, ну, має право, це є позиція основна, ну, згідно з вимог законодавства. А суд каже, ні, чекаємо адвоката. Ну, я вважаю, що це є незаконне. Але в будь-якому разі, я думаю, що нас розсудять в інших інстанціях.